Так, добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас в відеоогляді нова моделька Dongfeng чотириста четвертий, модель D H L. Це модель зі звичайною коробкою двадцять третього року. А, тут, як бачимо, ще немає рівної підлоги, але є отакі от резинові коврики. А, поговоримо, що як в цьому тракторі, які плюси, які мінуси. Ну, мінус можу одразу сказати, це буде ціна. Донфенги, вони такі недешеві тракторці. А, почнемо з мотору. Да? Мотор у нас КМовський чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, два з половиною літри, двадцять п'ять і сім кіловат потужності. Досить непоганий мотор, він ставиться зараз майже на всіх сороковках, тобто це Скаут, Кентавр, Джинми, Донфенги, Ловоли, Катан деякі, якщо не помиляюсь. Ну, багато де він ставиться. Примічательного в ньому те, що він нормально працює, багато запчастин, і він більш-менш тихіший від своїх інших, скажімо так, побратимів, типу там Юта і так далі. А із великих переваг цього трактора це великий балочний передній редукторний міст. Він дуже потужний. А якщо в, ну, вживу порівнювати таку сороковку, допустим, з сороковкою Кентавр, то Кентавр буде значно відрізнятися, це одразу помітно. Більша велика тяга на гідравліку, тобто тут дивіться, яка, який масивний, е, яке масивне коліно розкручує і працює від гідравліки. Тут дві шланги одразу збоку під'єднані. Все досить непогано зроблено, дуже класно. Це плюси, тобто мости і задні чулки в Донфенга завжди були на висоті. Тобто тут запас потужності у вас дуже-дуже великий. Е, з цієї сторони тут стандартна КМовська обв'язка, тобто, ну, не буду зупинятися, це там стартер, мотор і так далі. Є дублюючі поворотники е, е, на этому, е, получается, на дугі безпе-, на дузі безпеки. Є регульовані дзеркала заднього бачення. Всім привіт. Так, по приборці. Приборка тут електронного типу, така от, як на мене, старенька, звичайна, але вона є, вона працює і вона інформативна, в принципі, більш-менш. Тобто мотогодини, паливо, обороти, все. Отут от мені дуже подобається, як зроблено все керування, в принципі, в одному блоку. По кулісі К П П. Куліса К П П тут по центру, як на скаутах. Ну, чесно кажучи, таке на любителя мені таким не дуже подобається працювати, але що воно як є. Тобто бокових коліс поки що в Донфенгу немає. Є під'єднувач переднього мосту, це трактор чотири на чотири. Е, і, е, получається, гідравліка у нас качає від свого насоса, а гідропідсилювач керма від свого незалежного насоса. Задня частина гідропара виходить без додаткового е, гідророзподілювача. Це у нас іде Звичайно, від загальної системи, тобто через кранік можна перекривати і керувати гідравлікою. Трьохточка у нас дуже потужна, дуже довгі клешні, тобто вони за колесо випирають ще сантиметрів на двадцять п'ять тридцять. Дуже потужна навісна система під причеп, тобто вона двохрівнева, досить непогано зроблено. Дві швидкості на вал відбору, вал відбору на защитному кожусі, щоб у вас кардан нічого не потрапило. Задня частина поки що тут не обшита йде, тобто бачимо, що не розкосів, нічого немає. Але самі по собі крила, вони досить, досить потужно стоять, я думаю, що з ними нічого не трапиться. А, по ціні, друзі, цей трактор, якщо я не помиляюсь, коштує одинадцять тисяч триста доларів з доставочкою по Україні. Доставка безкоштовна, без передоплати, гарантія два роки, плюс ми даємо документи для постановки. Якщо вам сподобався такий трактор, пиши в коментарях, став лайк та підписуйся на канал. На цьому все, пока-пока.